Я думаю, що всі читали газету «Вісті» щодо Івана Купала, да? Статтю. Ну, от я дякую журналістам, які критично владу не треба постійно, як кажуть, хвалити, але треба говорити те, що робиться, і те, що не робиться. Тобто хвалити не треба, а констатувати факти, можливо. Ну, от, з такою їдкою іронією, як вона написана, та стаття, ну я хочу сказати, що, наприклад, вона мене не торкається, тому я якраз і хочу сказати про це.
Плита порізати матеріал.
Вона мене не торкається, ще раз кажу.
Да.
Але те, що написано, що все було зроблено для людей, ну, на відмінно.
В межах останнього.
В мене виникає питання, а хто це зробив? Це зробила райдержадміністрація, зробила село Проців, зробила облдержадміністрація, правильно чи ні? Тобто зробили для людей. Приїхали керівники з інших міст, вони не бачаться один одного там по місяцю, ну вони спілкуються між собою. Вони балачками займалися, а народ сам по собі. А що треба було народа? Хороводи водити, брати за ручку. Ну, тобто я це так почитав, думаю, ну знаєте, якось, ну чи нема вже що, от хочеться критики якоїсь, а нема за що зацепитися.
Танцювати перед народом треба було.
Я глянув, я ще раз дякую всім журналістам, які критично пишуть статті, не буду називати якраз в рамках піара газет, але дякую. Не завжди, може, це комусь подобається, в тому числі мені, але воно якби спонукає до нових дій, постійно заставляє бути в тонусі, це є нормально. Але от коли переходять на якісь там особистісні, ну воно не зовсім гарно. Хотів би якби побажання ніколи на особистісне не переходити, ну воно не зовсім. Нормальні люди, які там були, по-моєму, це, ну, не зовсім оцінять позитивно.